Олена Теліга, «Поворот». Це буде так. В осінній день прозорий перейдемо ми на свої дороги. Тяжке змагання наші душі зоре, щоб колосились зерна перемоги. І те, що мрією було роками, все обернеться в дійсність і можливість. Нам буде сонцем кожен кущ і камінь у ці хвилини гострі і щасливі. Подумать тільки наші села і люди, а завтра прийдемо до свого міста. Захоплять владно зголоднілі груди своє повітря, тепле та іскристе. Та звідкись сум зловіщий вітер вишле, щоб кинуть серце в крижаний протяг. Усе нове, і до старої вишні не вийде мати радісно навпроти. Заметемо вогнем любові межі, перейдемо у брід бурхливої води, щоб взяти повно все, що нам належить, і злитись знову зі своїм народом.